Усім привіт! Сьогодні у нас 31 березня і сьогодні ми вже нарешті відкрили нашу капусту. Ви подивіться, сніг увесь повністю розтав, снігу вже немає. Сьогодні у нас цілий день до обіда був дощ. І буквально за 2 дні увесь сніг розтав, і навіть не віриться, що у нас таке творилося. Ну і ось моя капуста яка. Трішки її положило, трішки її поламало. Місцями, знаєте, такі є ось там пролисини, де сніг дуже сильно проломив пленку і дуги поламалися, тому ось так зараз виглядає. Трішки порівняли дуги, щоб її накрити. Ну і тут моя капуста теж. Ось така моя красуня. Бачите, місцями ось там, там, ось там така получилася ніби ямка. Дуже сильний був сніг. І виходить, льод, сніг, все проломило пленку мені. І місцями такі є місця, де не хоче рости уже все. Ну і от бачите, тут повністю так сильно зігнуло дугу. Дуги в нас не сильно, ось такі вони грубі. І тут, де сильно ось її проломило, так вона зігнулася, ця дуга. І тут, звісно, капуста примерзла, вона пропала. Місцями, звісно, трішки пострадала моя капуста. І ось там, бачите, де дуги проламало, там і місцями немає капусти, вона просто примерзла до плівки. Ну, таке. Головне, що вціліла якась частина. І ось зараз так вона виглядає. Наша цибулька теж піднялася, ось там тільки трішки поламана, де була більша. Бачите, її повністю погнуло. А так взагалі наша цибулька піднялася. Так, іду ближче. Слизько сьогодні, дощ ішов, земля дуже сильно мокра після снігу, а ще плюс дощ. Так, ну що ж, ось така наша цибулька. Місцями там її поколошматив сніг, присипав був. Але деяка повставала отам, тільки не хочу сходити на кінці, тому що там дуже сильно слизько зараз. Там ось трішки її повиложував сніг, і вона, знаєте, вся прям так лежала, як її укатали рівненько. Але дякувати Богу і дякую всім, хто підтримував мій канал, що все більш-менш. Одне, що ось там помідори в мене, мені здається, що їх прийдеться пересівати, тому що вони, не хочу сходити, там дуже слизько вам показала б. Вони потемніли, там почали сходити вони і стали такі Мокро, коричнево, темні. Так що із неділі буду ось той самий крайній парничок пересівати помідор. Ну що ж, на сьогодні буду дякувати всім новеньким, хто підписався на мій канал, хто підтримував, писав коментарі. Вам величезне-величезне спасибі. Спасибі, що ставите лайки, це допомагає розвитку мого каналу. Ну і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока-пока.